Дорогі однопартійці, брати і сестри, гості нашого з'їзду. Немає, не було, не буде в історії нашої країни миттєвості дня важливішого за сьогоднішній. Не буде ціннішого і важливішого для історії нашої країни місця, яке ви зараз займаєте. Не буде важливішого рішення, ніж ті рішення, які ми сьогодні разом з вами приймемо. двадцять п'ять років, дев'ять тисяч днів і ночей, рівно стільки українській незалежності. Рівно стільки прості українські громадяни по суті піддавалися геноциду, олігархії і чиновників, які у рейдерський спосіб, так само як вони захоплювали фабрики і заводи і намагалися забрати нашу землю, захопили нашу державу. Чверть століття. Окремим з вас тридцять років тому, двадцять років тому було стільки, скільки нині сьогодні, або були ще молодшими. тридцять років зрілого життя, коли ви сподівалися почати жити після так званої перебудови, після розпаду Радянського Союзу, коли ви планували побудувати заможні родини, будинок, народити дітей і бути впевненими, що ці діти будуть жити як люди, а не як істоти. У вас олігархічний спрут, який породив бувших президентів, сім скликань депутатів Верховної Ради, вкрав ці двадцять п'ять років. Це життя неможливо повернути. І сьогодні я сміливо і відповідально заявляю, що боротьба вже не за наше життя, не за ті зміни, які приведуть до процвітання України завтра. Сьогодні ми разом з вами повинні дбати про те, щоб післязавтра наші діти і онуки жили у європейській країні. Країні, яка реалізує свою головну амбіцію на сьогодні – зберегтися як народ, як нація, як держава.
За цей час заробітна платня, доходи простого українця впали майже в двадцять разів, на дві тисячі відсотків. Студенти забули, що таке стипендія, бо на ті крихти нормальна людина нічого придбати собі не може. Пенсіонери, коли отримують пенсію, прощаються з нею в перший же день після відвідання аптеки. Неймовірний, неймовірне падіння валового внутрішнього продукту. Тільки мозолі простих людей збільшуються. Тільки сльо, тільки сльозми очі наливаються все більше і більше. Тільки у наших матерів більше зморшок на обличчі. Народ втратив надію. Недовіра до політиків і політикуму неймовірна, небувала. А сьогодні в цей час якраз потрібна довіра. Тому що нам потрібно рятуватися від війни, і її загроза зберігається. Нам потрібно вставати з колін і піднімати національну економіку. І це неможливо, коли народ вірить прем'єр-міністру України лише на один відсоток. І це неможливо, якщо молоді, розумні, патріотичні хлопці задають собі просте питання. А чому ми повинні воювати за Яценюка? Чому ми повинні воювати за уряд, який нас зрадив? В кінці кінців, чому до цього часу на цих посадах знаходяться ці вороги українського народу? Чому відбулися такі зміни в нашій державі? Що спонукало до того, що кожен з вас особисто тут присутній її втратив? Її втрачають наші діти. Все дуже просто. двадцять п'ять років тому ми проголосили незалежність, але не змогли її здобути там, де вона нам більше за все не потрібна. Потрібна. В кабінеті президента, у Верховній Раді, в уряді, місцевих адміністраціях. Всі ці місця були захоплені пост-ка пе ес есним партійним спрутом, який злигався пізніше з олігархією, яку і породив, і надовго, на тривалий час, на двадцять п'ять років захопив, по суті, українську державу.
Я хотів би, щоб тут, на цьому з'їзді, ви почули відповідь і донесли цю відповідь до українського народу. Відповідь на дуже просте запитання. Що конкретно наша політична сила привнесе в українську історію? Що конкретно кожен з вас зможе зробити, але, аби врятувати українську державу? І відповідь у мене на це питання є. Нас тривалий час розділяли різними факторами, маніпулюючи. Спочатку це була мова, потім нас ділили по берегам Дніпра, потім нас ділили по ідеологічним настроям, потім нас ділили по пам'ятникам, по кольорам, по іншим речам. Завдання дуже просте. Щоб дев'яносто відсотків простих українських людей не змогли об'єднатися і не кинули виклик олігархічній мафії. Їм зручно мати сто партій, їм зручно мати різнокольоровий барвистий український політикум, і вони хочуть довести вам, що ви не можете об'єднатися в одну політичну силу. Я поставив для себе амбітне, але надзвичайно відповідальне завдання – об'єднати простих українських громадян в одну силу, яка здатна буде взяти відповідальність за історію цієї країни, за порятунок цієї країни, взяти відповідальність за її майбутнє процвітання і її виключно європейський курс. Я глибоко переконаний, що ті серйозні зміни, які відбуваються в державі, ті катастрофи, які відбуваються на Сході, втрата територій, має тільки один витік. Змова проти нас з вами, проти простих українських громадян. Я завжди прямо і чітко заявляю. Крим продано, Схід віддано тимчасово окупантам тільки через недбалість, непрофесійність, безхарактерність і відсутність історичної відповідальності. Випадкові люди, які опинилися в уряді на ключових посадах міністра внутрішніх справ, прем'єр-міністра, народних депутатів України, не справилися з тими викликами, які постали перед українським народом після революції. Ми мали черговий після помаранчевої революції шанс. На жаль, цей шанс було змарновано.
Який план партії простих людей? Перше. Ці місцеві вибори, очевидно, для нас будуть революційними і історичними. Ми прийдемо у місцеві ради багатьох регіонів України. Я би дуже хотів, щоб разом ми довели, що ми не такі, як вони. Що назва нашої партії не є популізмом або грою, заграванням з українським народом. Що ми дійсно гідно можемо представляти український народ у владі. І тільки після того, як ви, будучи депутатами місцевих рад, будете допомагати мені, допомагати нашій команді, разом однією командою боротися проти корупції, наводити порядок у місцевих радах, в регіонах, тільки тоді, на прикладі діяльності кожного з вас, ми зможемо обов'язково довести, що наша партія має право зайняти свої місця в українському парламенті. Я не сумніваюся, що позачергові вибори у Верховну Раду відбудуться в наступному році. Це означає, що ми маємо дуже мало часу, аби показати абсолютно нову якість в українській політиці. Аби показати, що кожен з вас достойний зайняти таке місце в українському парламенті, що ми достойні мати свого прем'єр-міністра України, що ми достойні мати весь склад свого уряду і що наша команда достойна взяти відповідальність за реформи в цій країні. Ні мені особисто, ні кожному з вас не потрібно три, п'ять, десять, двадцять, двадцять п'ять відсотків в українському парламенті. Ми йдемо в українську політику, аби мати абсолютну владу і мати абсолютну відповідальність. Я не збираюся ділити відповідальність з жодними партіями секонд-хенд, які зараз представлені фракціями у Верховній Раді України, з партіями-динозаврами, які двадцять п'ять років нищили українське суспільство, які зламали долі ваших батьків, які зламали ваші долі, які намагаються зламати долі ваших дітей і онуків. У нас є надзвичайно чіткий план. Перше. В новий український парламент після перемоги на місцевих виборах ми йдемо з новою Конституцією. Не з цими промокашками, які внесли в зал Верховної Ради, без системних змін і без відображення того всього, що вимагали українці на двох майданах. Не з цими папірцями, не з цими конституційними чорновиками, які привели до загибелі людей. Ми йдемо з повноцінною новою українською Конституцією. Конституцією, яка писалася гаслами першого Майдану, Конституція, яка писалася руками майданівців на Майдані Який відбувся два роки тому, Конституцію, яку кров'ю писали наші бійці. Перше. В країні потрібно припинити політичну кризу. Я знаю, з чого вона складається і її витік. Я в парламенті три роки. Я спостерігаю зсередини, як розвивається ця неймовірно вбивча для українського суспільства, української історії, української держави хвороба. Хвороба на гетьманство. Прем'єр-міністр України – це те, про що має забути український народ назавжди. Є президент країни, його має обрати український народ. Він має закатати рукава вище ліктів і важко працювати і відповідати персонально за кожен свій крок, за кожну свою дію, за виконання обіцяного українському народу. Друге. двадцять років поспіль український народ намагається пояснити українським депутатам: хлопці, може ви одумаєтеся і приведете кількісний склад парламенту до європейської норми? сто депутатів замість чотирьохсот п'ятдесяти. Така норма є у Конституції партії простих людей. Персональна відповідальність, прозорість, право відкликання, право позбавлення мандату за прогули у Верховній Раді України. І жодних недоторканностей, жодних, ні судді, ні депутату. І я беру на себе сміливість заявити, ні президенту. Головний щит президента – любов свого народу. Якщо ти його не маєш, ти маєш, ти не маєш права продовжувати перебувати на цій посаді. Гарна робота, братство, єдність з українським народом, відчуття його плеча, дихання, участь на передовій всією сім'єю. Це найкращий спосіб недоторканності. Жодна країна світу, підкреслюю, жодна, не має стільки членів уряду. Бо жоден президент і прем'єр, а ще власники окремих фракцій у Верховній Раді України не мають стільки сватів, кумів, братів і сестер, якими наповнили український уряд. Європейські норми говорять наступне. Наша держава може керуватися п'ятьма-сімома міністрами. Кожен персонально відповідає за свій напрямок. Кожен персонально звітує в п'ятницю Верховній Раді України, не перетворюючи на цей звіт на собачення з народними депутатами, а фахово на основі профільним комітетом підготовленими Питаннями і відповідями відбувається відповідний звіт. Виключно проектний спосіб управління державою. Виключно. Є п'ять чітких амбіцій, є п'ять розлогих, поступових, детальних проєктів, є п'ять міністрів, які кожен головою відповідає за те, що він робить. Якщо міністр вибивається з графіку, якщо міністр демонструє низький рівень управління, ефективності, якщо показники міністерства є незадовільними, він йде геть на смітник політичної історії. На смітник! Наступним надзвичайно важливим кроком є обрання того, хто має очолити боротьбу з корупцією в Україні. Скажу вам відверто, знову ж таки, із своїх спостережень у Верховній Раді України. Коли президент, прем'єр або, не дай Бог, лідери фракції починають боротися з корупцією, її стає вп'ятеро більше. Коли, якщо ми збережемо призначення генерального прокурора із оточення президента або з оточення олігархічних груп, які заводять своїх людей в ті чи інші фракції і формують так званий олігархічний пул, ми назавжди залишимося жити з корупцією. І корупція, як тля, в кінці кінців з'їсть ваш паспорт громадянина України. Ми позбудемося держави, ми позбудемося громадянства, ми почнемо найгіршу частину своєї історії – знищення і зникнення держави. Тому я переконаний і знаю, що ви, дорогі мої, поділяєте позицію нашої партії, Генерального прокурора України має обрати український народ. Для нового Генерального прокурора України, обраного на нових конституційних засадах, двірник, президент, прем'єр мають бути одинаковими. І лише за цієї умови ми відкриємо реальний фронт боротьби з корупцією. Тому що я знаю тільки два кабінети, де народжується українська корупція. Це кабінет президента України, так було до цього часу сто відсотків, і це, і це кабінет прем'єр-міністра України. Разом вони, як батько і мати, народжують українську корупцію.
Вже завтра ми почнемо обговорювати нашу Конституцію. Я хотів би, щоб кожен з вас долучився до цієї роботи. Кожен. Наша команда буде збільшуватися. Вона буде рости. Принагідно хочу подякувати дуже мужній людині. Людині, яка, незважаючи на вмовляння, тиск, часом приховані натяки і погрози, коли приймала рішення, де бути народному депутату України і цілій обласній партійній організації, одній з кращих партійних організацій в Україні, прийняла рішення по совісті, прийняла рішення серцем, прийняла рішення, яке ще довго буде обговорюватися в українській політиці. Олександр Сугоняко, народний депутат України. Я би хотів від імені тих людей, з якими я зустрічаюся на фабриках, заводах, по селам, від імені бійців АТО, від імені волонтерів, від імені майданівців по всій Україні потиснути Олександру руку за те, що коли йому прийшлося вибирати між сусідством з президентом, владою, коли йому прийшлося вибирати між зручним місцем в блоці Петра Порошенка, він віддав перемогу боротьбі за простих людей і став до лав нашої партії разом з всією Сумською обласною організацією «Удару». Конституція – це перша складова того, що ми пропонуємо українському народу. Хочу відкрити вам таємницю. За кілька тижнів ми так само закінчимо готувати нову економічну доктрину. Пізніше світ побачить нові кодекси – трудовий, екологічний і інші. Ми до парламентських виборів за вашої допомоги разом з вами вже матимемо детальний, скрупульозний, економічно і історично обґрунтований план перезаснування країни з олігархічно орієнтованої Диктаторськи орієнтованої в Україну простих, звичайних громадян. Ми матимемо Конституцію, ми матимемо власні закони, ми матимемо власну нову економічну доктрину. І я хочу сказати сьогодні тим, хто думає, що це буде простий шлях, він буде непростий. У нас попереду неймовірні випробування. Ми будемо проводити націоналізацію окремих підприємств, які сьогодні знаходяться в лапах українських олігархів. Ми будемо наступати на українську олігархію як зло, як ключову метастазу, яка призводить до руйнації нашої країни. Разом з тим ми будемо єднати народ і будемо поруч з ним. І кожним кроком, своїм способом життя, своєю боротьбою, своїм натхненням добиватися, щоб така довіра українського народу до партії зростала. Український народ не може чекати довго, доки ми прийдемо до влади. Отже, ми продовжимо ту боротьбу, яку почали ще рік тому, проти корупції, боротьбу проти ключового сьогоднішнього виклику, проти тарифів Яценюка. Дуже багато політиків говорять про це з бігбордів. Дуже багато політиків пишуть про це в газетах. Дуже багато політиків тільки про це говорять на ток-шоу. В країні з'явилася політична сила, яка буде діяти, аби тарифи Яценюка було подолано, аби ми зменшили тарифи Яценюка. Я не можу тут приймати самостійні рішення, я можу вам пропонувати. І я б хотів вашої згоди на надзвичайно важке, важке і амбітне рішення. Рішення, яке очікує український народ. Ми починаємо Майдан проти тарифів Яценюка. Ми разом з вами. Ми разом з вами починаємо підготовку до пішої ходи з різних кінців України з непомірними платіжками. І ми принесемо їх в кабінет прем'єр-міністра України, до Верховної Ради України. Ми будемо мобілізовувати український народ для того, аби тиснути на владу і змусити прийняти обґрунтовані, справедливі тарифи, які по силам заплатити простому українцю. Якщо ви підтримуєте цю мою ініціативу, я хотів би заручитися вашим благословенням. Я хотів би заручитися вашою підтримкою. Я хотів би, щоб кожен з вас, піднявши руку, Сказав так цій боротьбі, що ми з українським народом і що ми маємо робити кроки, ми маємо робити дії, ми маємо боротися, аби подолати ці проблеми в українському суспільстві. Хто за те, щоб почати цю пішу ходу? Хто за те, щоб ініціювати майдани по всій країні проти тарифів Яценюка? Хто за те, щоб стати на бік українського народу? І діями, а не виступами і словами, не папірцями, а бігбордами і бігбордами, а реальними діями боротися за це. Я особисто за. У нас попереду неймовірна боротьба. Ви знаєте, як важко народжувалась наша політична сила. Спочатку нас не хотіли реєструвати. Була чітка постанова, чіткий наказ в жодному разі не зареєструвати до виборів партію простих людей Сергія Капліна. Неймовірними зусиллями, пікетами навколо Кабміну, чесно кажучи, іншими кроками, які, мабуть, стануть відомі потім, пізніше, коли ми будемо писати про перемоги нашої партії, нам вдалося добитися такої реєстрації. Потім, коли вони зрозуміли, що нас не зупинити, вони пішли проти нас законодавчими градами. Вони почали вносити в новий закон про вибори норми, які, по суті, не дозволяли нам брати участь у виборчій кампанії. Обмежити віковий ценз для політичних партій. Вони знали, що в нас немає сотень тисяч доларів, щоб купувати старі партії і перейменовувати. Вони знали, що я, виходячи з свого виховання, своїх життєвих принципів, ніколи в житті не піду на цю підлу, ганебну, дешеву оборудку. Проте саме через вашу підтримку, через вплив громадськості, через допомогу Господа Бога нам вдалося переступити і цей бар'єр, і наша політична сила була зареєстрована. Вони продовжують переслідування, вони продовжують планувати нахабне, зухвале, цинічне залякування наших голів обласних і районних організацій. Вони будуть намагатися нас купити. Вони, як сказано в одному відомому прислів'ї, хочуть поховати нас в землі. Проте вони мають знати, ми – це зерно. Сім'я, яке проросте добром, миром і процвітанням для української нації. Наша політична сила доведе, що достойна представляти український народ в українській політиці. Ще раз наголошую, нам разом з вами не потрібно три, п'ять, двадцять і навіть тридцять відсотків в українському парламенті.
За лічені місяці, за короткий термін ми зможемо збудувати таку партію, яка здатна взяти максимальну підтримку, яка здатна взяти максимальну відповідальність. І одноосібно, одна політична сила в українському парламенті почати реформи. З нами Бог, з нами прості люди, з нами українці. Україна чекала партію простих людей двадцять п'ять років. Повторюю, немає більш важливого в історії нашої країни дня, ніж цей. Немає більш важливої миті, ніж ця. Немає більш дорогого і історично важливого місця, яке ви займаєте. І не буде. В історії цієї країни принаймні не було більш важливого рішення, ніж почати той шлях і ту боротьбу, до якої кожен з вас приєднався. Слава Україні!
Героям слава!
Дякую.